Вітаю всіх, хто завітав на канал. В зимовий період, коли дуже короткий світловий день і сонце виходить за хмари дуже рідко, мало які вазони кімнатні радують нас цвітінням. Отож і радіємо ми дуже, коли бачимо таке цвітіння деяких вазонів. Ну, це цвіте антуріум, він вже давно випустив свій парус. А ви знаєте, що такий парус тримається на вазоні 25-30 днів. Дуже радію тому, що продовжує цвісти азалія. А тут ще одна квіточка появилась на вазоні. Добре, що місце на вікні, вибачте, добре, що місце вивільнилося. Але ця квіточка щось не хоче їсти. Щось знову десь чимось траванувся. Скромненько, але цвіте молочай міля. Випустила такий слабенький квітконос пеларгонія. І ще один вазончик цвіте. Вгадайте, який? Скромненько, але зате вазон цей невибагливий, дуже корисний для нас, якщо ми його вирощуємо, бо він поглинає різноманітні шкідливі речовини, які виділяють наші меблі, можливо, наші килими і інші якісь хімічні вироби, вироби напичкані хімічними речовинами. Отож, позбавляє нас цих різних шкідливих таких хімічних домішок. Ми їх не вдихаємо завдяки тому, що цей вазон очищує повітря та ще й цвіте навіть в зимовий час ось такими скромненькими, але все ж таки прекрасними квіточками. Вгадайте назву цього вазона.